Прошу передати слово Заремському Максиму.
Заремський, будь ласка.
На розгляд Верховної Ради подано законопроект номер 13256, який пропонує зміни до Бюджетного кодексу України з метою реалізації Угоди між Урядом України та Урядом Сполучених Штатів Америки про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Основні положення. Перше. Формування спеціального фонду державного бюджету. Запропоновано спрямувати до спецфонду 50% таких платежів, отриманих від використання надр, визначених як активи природних ресурсів. Друге. Цільове спрямування внеску до фонду відбудови. Отримані кошти надходитимуть до інвестиційного фонду з метою їхнього подальшого реінвестування в українську економіку. Третє. Визначення джерел надходжень. Уточнено, що джерелами доходів є надходження, отримані від нових ліцензій та дозволів або ж від неексплуатованих об'єктів до моменту набрання чинності угодою. Четверте. Механізм повернення та обліку коштів. Врегульовано порядок повернення помилково або надміру сплачених коштів, а також облік доходів у випадку припинення дії угоди. П'яте. Технічне впровадження. Кабінету Міністрів доручено протягом місяця з дня опублікування закону затвердити порядок сплати внеску до фонду, відкрити бюджетну програму та внести зміни до розпису бюджету. Мета законопроекту – виконання міжнародних зобов'язань України згідно угоди, що дозволить започаткувати системний механізм стратегічної економічної співпраці, залучення інвестицій у відбудову та модернізацію України, зміцнення суверенітету та економіки. Прошу колег підтримати даний законопроект. Це сильний крок до сильної країни. Дякую за увагу.